У Житомирському народному музеї «Ремісничий двір» з'явилася стіна часу. Вперше за повномасштабне вторгнення ми завітали в музей, аби дізнатися, як живе музей в умовах війни та подивитися на нові експонати. Засновник музею та колекціонер старовини Федір Євтушенко показав нам нову локацію та розповів, в чому її унікальність.
Сама стіна побудована з цегли, датованої 1856 роком, з якої була побудована наша третя гімназія, яка в минулому, недалекому минулому трошки зруйнувалася, її тоді розібрали, побудували на тому місці нову, а цеглу, ось частину цегли передали нам. Годинники, які висять на цій стіні, їх близько 20, і ми будемо ще трошки додавати. Працювали, показували час на нашій панчішній фабриці. Теж, коли воно ліквідовувалось, керівництво фабрики передало багато експонатів, в тому числі ось ці годинники до нашого музею. Кожен із годинників буде підписано, і людина самостійно може без екскурсії просто почитати про ту чи іншу подію, про яку йдеться, і годинник, час, який показує.
Через повномасштабне вторгнення довгий час музей практично не приймав відвідувачів, деякі експонати довелося ховати, аби вони не постраждали через атаки окупантів та охороняти від мародерів. 24 лютого та годину, з якої все почалося, колекціонер також залишив на стіні часу.
Це наша сучасна українська історія. На жаль, о 4 годині почалась оця жорстока війна, ось, яка триває досі. І на другому годиннику теж поки що стоїть 4 година. І як тільки прийде день перемоги, час перемоги, зразу ми його відтворимо на другому годиннику нашій стіні часу. І ми надіємося, що це буде досить скоро.
На цій локації дітям розповідають і історію годинників, а їх у музеї понад 350.
Також ми її використовуємо як локацію для розповіді, особливо дітям, про історію годинників, про першого годинника, який був. І ось там у нас є такий невеличкий фундамент, на якому ми відтворимо перший сонячний годинник. Ну, і, відповідно, ми для дітей проводимо такі цікаві пізнавально-розважальні квести, пов'язані саме з годинниками. А взагалі годинників в нашому музеї більше 350. От така ціла колекція саме годинників ХХ століття.
В ремісничому дворі багато цікавих локацій, а ще тут можна просто відпочити та влаштувати чаювання. Вартість відвідування 100 гривень для дорослого та 50 для дітей, але також є пільги. Усі деталі можна знайти на сайті. Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, уцентріподій С-TV.